В одному чудовому садку ранньою-ранньою весною садівник ретельно готував клумбу для майбутніх квітів. Він перекопав землю, повибирав бур'яни. Потім він приніс дві цибулини і посадив у підготовлений ґрунт. Пройшло кілька днів. Перший дощик та теплі сонячні промені оживили маленькі цибулини, і вже зовсім скоро з'явилися веселі зелені паростки. А коли стало зовсім тепло, то відбулося чудо. Голівку кожного кущика прикрасили чудові квіти.
Який чудовий світ навколо. Який я гарний. Який в мене чудовий сусід. Я нарцис, самий красивий з квітів на землі. А я тюльпан, приємно з тобою познайомитись. Ще би пак.
Вони стали дружити, тюльпан і нарцис. Хоча ці квіти були сусідами і посадив їх один садівник, але за характером вони були зовсім різними. Тюльпан був життєрадісною квіточкою, яка усім цікавилася, нарцис, навпаки, був заглиблений в себе і закоханий сам в себе. Його приваблювала його зовнішність.
Слухай, як чудово співають пташки. То навіщо мені ті птахи? Яка в них краса, ти краще подивися, яка в мене зачіска.
І нарцис знову став поправляти свій наряд, розгладжувати пелюстки. А тюльпан все більше прислухався до співу пташок, до струмочка, що неподалік дзюрчав. Але більше всього цю квіточку цікавили люди. Вони постійно проходили поблизу. Тюльпан прислухався до їх розмов і через деякий час знав вже про життя людей зовсім немало, як для простої садової квітки.
Послухай, що це за великі квіти? Які квіти? Ну, вон ті, які ходять на довгих великих стеблах, а замість квітів в них розкриті бутони, і листя в них якесь дивне. От ви розумна, це ж люди. Люди? Так, люди, вони самі загадкові істоти і вінець створіння.
Так розмірковували квіти, а час ішов. І зовсім скоро теплі сонячні промені стали припікати їх чудові голівки. Настало літо.
Фу, яка жара нестерпна, здається, у мене з'явились зморшки.
Так, мені теж жарко. Я себе погано почуваю. Ти тільки подивись, ті великі квіти люди зняли з себе зайві пелюсточки, і їм добре.
Червень змінився липнем, потім прийшов серпень. Квіти давно втратили свою свіжість та привабливість, а осінь вже дала знати про себе. Вона позолотила перші листочки на деревах.
Подивись на це дерево в кінці садка, воно ось все пожовтіло. Та що мені дерево? Ти краще подивись, як я постарів. Від моєї краси нічого не залишилося.
Так, ми старіємо. Усі старіють.
А люди?
Люди теж старіють, тільки довше.
Я не хочу старіти і не хочу помирати. Це несправедливо.
Ставало все холодніше. Садок також став сумним.
Дивися, пташки відлітають в теплі краї. Я теж хочу в теплі краї. Я не хочу тут замерзнути. Яке життя несправедливе. А де люди? Де вони ховаються від холоду?
Люди? Люди мають будинки. Там тепло. Це такі закриті клуми. І там живуть люди.
Вони ж вільне створіння, а ми скоро замерзнемо тут.
Подув зимовий вітер. На якийсь час вони задрімали. Їм наснилися сонячні промінці, дзюрчання веселого струмочка і люди. Раптом вони почули чиюсь розмову. Квіти прислухалися і почули дещо цікаве.
Ти чув, Нарцис, вони говорили про воскресіння.
Так, але я не зрозумів. Невже можна знову жити, воскреснути?
Так, ми заснемо, а потім проснемось.
Коли ж це станеться?
Весною, коли знову прийде весна, і вся природа знову оживе.
Я знову буду гарний?
Так.
І ти також.
І я.
Квіти повеселішали. Вони вже не помічали холоду та колючого вітру. Вони мріяли про весну. Надія про воскресіння додавала їм сил і терпіння. Налетіли сірі снігові хмари. Зима стала господаркою.
Це не мухи, це сніг. Отже, вже прийшла зима.
Більше вони нічого не відчували. Сніг сховав під собою багато мешканців чудового саду. Але знову прийшла весна. Перший теплий дощ оживив маленькі цибулинки, і в них пробудилося життя. Вони почали повільно тягнутися догори. А коли стало зовсім тепло, то знову відбулося чудо. Квіти розцвіли. Які ж вони були раді побачити один одного.
Тюльпан! Нарцис! Яке Я знову розцвів. Який же я гарний, і ти також.
Я ж казав, що прийде весна, і ми знову воскреснемо.
А люди теж воскресають?
Я чула, що так.
Слово Боже каже, що Христос воскрес, і ми воскреснемо в останній день. Ті, хто вірував у Христа, разом з Ним для вічної радості і потіхи, а грішників Він буде судити.